Перед вами стоїть розвалюха совєтських часів. Ірина Фаріон. Щойно я довідалася про те, що маю мозок в сраці.
Вітаю вас, моє вельмишановне радикальне панство. Гадаю, вже всі з вас встигли побачити висір КГБшної шалави Фаріон, яка активно працює на ФСБ та відкрито призиває бійців ЗСУ здаватись у полон, дезертирувати та переходити на бік ворога.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну це несправедливо. Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
А як же так вийшло, що відкритий ворог, який ділить українців на сорти, призиває до геноциду українців та вже більше ніж півтора року відкриває свого поганого смердючого рота на бійців 3-ї штурмової та Збройних сил України, спокійно собі живе у бандерівській фортеці Львів та постійно знаходиться в українському інфопросторі?
І я зайшла в глибину життя Порошенко.
Тож давайте з вами розберемось, хто ж така Фаріон, що за хвору на голову хуйню вона постійно несе, та чому її було б непогано обміняти на декілька наших бійців у полоні. Гадаю, що болотні свині дуже сильно зрадіють, якщо ми віддамо їм цю хвору на голову худобу, бо на болотах вона оголошена у розшук, і її обмін навіть на одного бійця ЗСУ, який знаходиться у полоні росіян, це найвигідніша угода з часів обміну Медведчука. Хвора ідіотка Фаріон народилася у Львові, і ви гадаєте, що вона була справжньою бандерівкою. А ні, у 87-му наша юна націоналістка вступила в Москвороту комуняцьку партію та стала членом КПСС, отримавши партійний квиток, що, до речі, приховувала всю свою політичну кар'єру.
Але то ще не все.
Але коли їй почали шльопати пруфами по обличчю, то сказала, що так, це було, але все не так однозначно, і взагалі в неї не було вибору, і все інше.
У 1988 році винятково з мотивів наукового кар'єрного зростання я вступила у це лайно. А в 1989 році, відразу за рік, я із цього лайна вийшла.
Це була моя ініціатива.
Найбільш відома ця хвора на голову стала після початку повномасштабної війни, коли вперше почала поливати брудом російськомовних українців, навіть тих, хто боронить країну, на відміну від її зятька, який підпадає під мобілізацію, але у лавах Збройних сил України його чомусь не видно.
Ніякий чоловік не має права виїхати з України, крапка, в країні війна. Вони хочуть війну виграти. Бо хлоп хоче за кордон. Сиди пляцком і не дихай. І захищай батьківщину.
A few moments later.
Чому ваш зять не на фронті? Для того, щоб ви запитали про це.
Також ця хвора на голову звинувачувала жителів Маріуполю та казала, що те, що сталося з їх містом, це карма та божа кара, бо вони москвороті та самі хотіли до рашки.
Все кармічність. Все, що відбувається, це кармічність.
Дуже багато людей подумали, що ви звинувачуєте маріупольців у тому, що з ними трапилося.
То якщо вони так подумали, це чия проблема? Парламент хто завів?
Люди травмовані російською пропагандою.
А ні, вони самі собою травмовані.
Тобто це
Ні, вони самі собою травмовані.
вина Росії, а не вони.
Та ви що?
Та ви що, Росія винна?
А в них мозок по дорозі вони загубили. Вони йшли, і їм витік мозок.
Ця безмозгла Ірина дурна баба.
Але 10 листопада вона перейшла останні кордони, відкривши своє погане чорнороте свиняче їбало на бійців третьої штурмової за те, що не всі з них спілкуються українською, на що навіть Жорін з Азову не стримався і відповів їй наступне. «Никто не давал тебе права открывать рот в сторону бойцов Азова, третьей штурмовой или любого другого подразделения украинской армии, поэтому просто иди ты нахуй». І я вам скажу, що дуже важко з ним не погодитись, тому що якщо Іриночка Фаріон така смілива, то нехай вона підмінить на позиції якогось кулеметника з третьої штурмової, поки він буде сидіти у Львові в тилу та в якомусь університеті вчити українську мову. Для мене це абсолютний піздець, що у воюючій вже скоро 2 роки країні в інфополі досі знаходиться абсолютно хвора на голову ксенофобська особа, яка дозволяє собі відкривати рот на тих, хто кожного дня проливає кров, щоб вона могла пити еспресо на площі Ринок у Львові. Та й взагалі, чому вона досі не на пляшці? За ділення українців на сорти. Третьосортні та москвороті, за її словами, українці 24 лютого взяли до рук зброю та втримали Харків, Миколаїв, Київ, Суми та купу інших міст. І зараз продовжують захищати країну, поки першосортна Фаріон продовжує робити аж ніхуя і сіяти ворожнечу між українцями, які, як мені здалося, об'єднались як нація, і кожен робив свій внесок у перемогу над зовнішнім ворогом. Поки такі, як Фаріон, шукали ворогів серед українців та здавали квартири біженцям зі Сходу по 50 тисяч гривень за місяць. Не так у моїх очах виглядає єдність. Я щиро вважаю, що кожен, хто намагається сіяти ворожнечу між українцями на культурній або мовній основі, має бути всаджений на пляшку і відправлений на підвал до СБУ. Я не захищаю російську мову. Особисто я б дуже сильно хотів, щоб кожен українець знав свою рідну, солов'їну українську мову. Але ворожнеча, ксенофобія та розділення українців на сорти, особливо військових, які захищають країну, гинуть, залишаються без кінцівок та назавжди залишаться з ПТСР, це найгірше, що можна зробити. Бо, по суті, це просто праця на ворога, просування його наративів про розділення України та просто банальна неповага до військових та цивільних, які втратили своїх рідних, свої квартири та будинки через вторгнення Росії. І трохи про себе та мою позицію. До 24 лютого я також був москворотим третьосортним українцем за класифікацією Фаріон. Все життя я прожив в Одесі в російськомовному оточенні, і навіть в моїй частині у Збройних силах України всі спілкувались переважно російською. Але 24 лютого у лавах ЗСУ я сидів зі зброєю біля узбережжя Одеси та готувався зустрічати руснявий десант зі своїми побратимами.
І так, я повністю перейшов на українську мову, але, по-перше, це був мій свідомий вибір. По-друге, дякую своїм дідусю та бабусі з Херсонської області за те, що я знаю свою рідну мову, і для мене не було проблемою перейти на неї повністю, коли мені захотілось. Але не всі такі. Більшість у східних регіонах все життя жили в російськомовному оточенні. І якщо до цивільних ще в теорії можна застосовувати лагідну українізацію, то, як мені здається, у військових, які кожного дня боронять країну, є набагато важливіші справи. Тому я щиро сподіваюся, що кожного, хто буде зневажати наших захисників та буде сіяти ворожнечу і просувати ворожі наративи, буде відправлено на підвал СБУ. Що, я сподіваюсь, і станеться з Іриною Фаріон. До речі, адекватні українці, а саме студенти Львівського політехнічного університету, також вимагають від директора звільнення Фаріон та обурені, як людина, яка зневажає воїнів ЗСУ та відкрито сіє ворожнечу, може спокійно займати посаду викладача в університеті. Щира подяка цим адекватним людям. А також дякую всім вам за те, що ви залишаєтесь з нами, та за те, що ви додивились цей ролик до кінця. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні!
Я знову звертаюся до Ірини Фаріон. Безмозгла істота. Закрий єбала.